EcoFlow воєнне. Overload. При спробі включити ей сі. Видно, що вже розбирали. Зараз взагалі не дає включити, можливо, через розряджену батарею. Видно, що розбирали з фронту, купа пилюки. Мусимо видувати, чистити. Що то за модель, навіть не знаю. River два Max. Страшно брудна, йдемо видувати. Конструкція інвертора трохи відрізняється по вигляду від аналогічних пристроїв лінійки. Перше, що кидається в очі, це конектор підключення двісті двадцять прямо на платі. Якби трохи спростили. Схемотехніка аналогічна, резонансник, компоновка інша. Ось сонячний вузол організований, низьковольтний перетворювач. Десь би тут ще мав бути синхронник і вихідний каскад. три-чотири транзистора вихідного, а тільки два діода получається. Значить, тут нема синхронника, значить, тут просто діоди здвоєні. Але ні. Транзистори стоять. Значить, синхронник на двох транзисторах. Може, трансформатор з середньою точкою. Хоча теж не схоже. А пес його знає. Коротше, два транзистора получається на синхронник і чотири на шатківницю. З особливостей, що новенького я побачив, то ось сюди підключається резервна батарейка. Тобто воно має резервне живлення, причому не морди, а іменно інвертора. Для чого не знаю, можливо, пам'ятати воно би мало заряд батареї рівень чи щось таке, тяжко сказати. І треба дивитися, хто живий, хто мертвий. Пробитий, пробитий, пробитий. Виглядає не пробитим. І якщо я правильно думаю, що шатківниця ліворуч, то в нас виходить спалені якраз транзистори синхронного випрямляча. Єдина біда, як до них добратися і зрозуміти, чому вони спалені. А що з низьковольтними? Низьковольтні виглядають цілими. Два процесора є, один і другий. А може, це процесор морди тут живе, а на морду йде тільки вже індикація. Не знаю, не маю часу вникати. Випаюю транзистори синхронника, пробую випаяти і думаю, що з тим робити. Цікавий момент, та сама модель, Але дивіться, конструкція інвертора вже трошки змінена. Додаткових два отвори і кусок алюмінія через терможвачку йде на охолодження транзисторів перетворювача сонця. А в цій ревізії навіть не передбачено прикріплення подібного радіатора. Тобто EcoFlow, в залежності від ревізії, також вдосконалюється. А ще додався фільтр. Ось в попередній версії його немає, є тільки один на дванадцятивольтовий вихід. А тут є вже і на цьому шнурі. В другого дефект цікавіший. Стартує нуль відсотків, зразу гасне. А якщо йому дати двісті двадцять, він стартує і показує заряд аж вісімдесят два відсотки. При тому він готовий включити вихід двісті двадцять вольт. Не працює, бо я вже відключив його. Ось. І струм зарядки дуже низький. А якщо відключити двісті двадцять, воно все зразу тухне. Тут, очевидно, проблема не в інверторі, а в батареї. Бо вже інвертор перевірив і проблем не бачу. Батарея, точніше батарея і її Б М С-ка. Ем ер шістсот двадцять У В Б М С. Мікросхема контролер. Роз'єм є, але чи це процесор, не зрозуміло, не впевнений, бо саме на ній організований балансир. Резисторів є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Але вісім ес мені не налазить, тому що є по три дроти відводи на комірки, то є шість. І хай крайні не підключені, то є вісім. Але правильно вісім. вісім ес получається, тоді батарея. Запобіжники два по вісімдесят сто шістдесят ампер цілі. Два ен ті сі датчика йдуть на морду і External дабл ю пі сигнал. Одна оптопара. Думається мені, що якраз екс дабл ю ті це якраз сигнал на оптопару на включення батареї. А батарея без процесора, а лишень на контролері. Ото треба розібратися, як приходить сигнал, що з напругами по комірках і як воно виглядає. Якщо взяти тестер, йти від мінуса, то є шість вольт, то дві комірки. Ось є перша три тридцять два, друга є три тридцять два, третя три тридцять два, четверта три тридцять два, п'ята три тридцять два і шоста би мала бути останньою три тридцять два. Але виходить шість ес, а чому вісім резисторів, чому шість відводів? три на шість вісімнадцять, тут маємо якраз дев'ятнадцять з копійками вольт, значить батарея получається шість ес все ж таки. Все ж таки шість.
S. А що їй не подобається, незрозуміло. Причому розбалансу немає. Давайте будемо вивчати, як вона вмикається і хто нею керує. Б М С розриває мінус, значить зв'язок повинен бути через плюс. Значить, стаю на плюс батареї і на вхід E X P W. тринадцять і вісім вольта в виключеному стані, два і чотирнадцять вольта в включеному стані. Зараз я підкинув інший інвертор, спалений по силовій частині. З іншим інвертором бачимо пусту батарею і станція не вимикається. При виключенні напруга піднімається до тринадцяти вольт. Тобто, скоріше за все, для включення активації силового виходу батареї станція би мала закорочувати відповідний пін на Б М С-ку, але питання в іншому, а звідки станція має напругу, якщо тільки два силових контакта і в виключеному стані тут є напруга, тут є тільки потенціал, от там три вольта якихось падає до нуля, плюс два термодатчика. Дуже дивно. Підключив назад рідний інвертор, знову побачив вісімдесят два відсотки. Цирк якийсь на дротах не вимикається. При тому тепер вмикається без проблем, навантаження тримає, зарядка. Зарядка працює, пішло чотириста, п'ятсот, шістсот ватт, сімсот, дев'ятсот кіловат, тобто, а що було, не зрозуміло. Також бачимо, що без вентилятора працює, помилки немає. Дуже дивно, десь щось порухав, не було контакту. Цирк та й годі. Глюк на глюці і глюком поганяє. А от з першою щось мені не дуже йде. Блок живлення на власній працює, синхронник відновив, при підключенні в мене було overload. Знайшов ще вхідні кола пошкоджені, виправив, тепер в мене overload немає. Тепер клацає реле, синхронник запускається, я маю п'ятсот п'ятдесят на банці, ну п'ятсот з копійками на банці, але не запускається низьковольтний перетворювач, він не пробитий. Тут все справне, нема тупо запуску, тобто він не приймає напругу з генератора високовольтного. І що цікаво, при спробі включити двісті двадцять нема реакції, ні двісті двадцять, ні ді сі не вмикається, тобто станція вмикається, вимикається. Заряд я зараз маю дванадцять відсотків, підзарядив від сонця, сонце працює, але немає жодної реакції на включення ді сі чи ей сі. Причому, що фізично кнопки працюють, напруга підтяжки є і при нажиманні кнопки просідає. І єдина розумна думка, чому не запускається низьковольтний перетворювач, це якісь проблеми з живленням Вузла, котрий за нього відповідає. Лінійний стабілізатор цілий, треба розібратися, чи на цьому процику є якесь живлення. Дурдом веселка. Шпортаюсь далі і доходить до мене, що процесор все ж таки на морді є свій, а цей відповідає тільки за низьковольтну частину. Також він відповідає за сонячний перетворювач, лінії на нього йдуть. Сонячний перетворювач працює справно. Відповідно, проблема десь в низьковольтному силовому перетворювачі. Тут з цікавого драйвера P N сімдесят один тринадцять в сто восьмому корпусі. Даташита з таким корпусом немає, по кількості ніг воно не налазить на аналогічну мікросхему, але це вона без сумніву. Просто якби дві ноги кудись поділи. Шатдаун відсутня і ще якась по високій стороні відсутня нога, получається. Ось вони дві стоять в перетворювачі. Непонятно. Живлення їхнє в порядку, принаймні я проблем не бачу. І от дуже важко, незручно включити його, щоб можна було осцилографом підлізти. Буду зараз думати десь паяти, підключати. Плюс перетворювачі всі залили собаки герметиком. Тут сковирювати страшно трохи, бо можна попошкоджувати. І не знаю, що далі робити, тому що немає спроб запуску, тому що так загалом все виглядає в порядку. З цікавого також відсутній діодний міст по входу. Є маленький залитий, теж схований, біля термистора на блок живлення власних потреб. Ну і знову ж таки, якби була проблема з драйверами, то принаймні була би реакція на кнопку включення A C чи D C. А чому немає реакції на A C D C? Тобто получається, що морда не дає, напевно, навіть команду цьому процу запускати перетворювач. Це з одного боку. А з іншого боку, перетворювач то запускається при подачі живлення, тобто стартує синхронник, блок живлення і появляється висока плюс п'ятсот вольт, тобто теоретично, а і напруга три і три на процу. Тобто теоретично воно би мало запускатися і без морди взагалі. Дивно, перший раз з тою моделлю стикнувся, поки що маю більше запитань, ніж відповідей. І знову пройшло купа часу, знов не пам'ятаю, що вам розказував. Хімічив, оновляв прошивки, розбирався, кнопки не працювали через обмеження, зняв, підзаряджав. Вроді якби запустив був двісті двадцять, воно почало працювати. І працює зараз, але вилізла проблема на зарядці. На зарядці було трохи диму, падав знову оверлоуд, хоча воно працює ресетом. Ото трохи грався, вроді як погрався, тож тепер дивимося, як воно себе буде вести на зарядці. Реле клацнуло, потужність пішла.
Цього разу вже диму не чути, вогень не летить, потужність шістсот ват вдуває. Скільки має, чесно кажучи, не знаю, але для того пуделка, я думаю, шістсот ват не так вже й зле. Добре, заряджаю, ганяю, тестую вверх-вниз, якщо все нормально, то пакую, віддаю. Схемотехніка мені була незнайома, хоча вроді екофловки вже ходять давно різні, а от з такими зіткнувся перший раз. Зарядилась до максимуму, нічого не стрельнуло. Будемо розряджати. Валю максимум, що можна, навіть більше. Вона без бусту якби мала би працювати максимум на п'ятсот вольт по шильдику. п'ятсот п'ятдесят дев'ять пакує. Будемо наблюдати, як вона себе буде вести. В ноль і ще раз зарядочка, і тоді спокійно можна буде відправляти. Впала вона в перегруз, але я думаю, то захист. Включаю повторно. Та, працює, просто падає в перегруз, тому що їй не положено стільки. Працює там буквально дві-три хвилини і оверлоуд. Повторно запускається, тому підберу навантаження якесь трохи менше п'ятсот ват і буду ним вже тестувати. Не пригадую, які байки вам раніше розказував і чи розказував. О, про одну станцію точно було, чи буде, будете бачити, де ремонтувався інвертор, де не за першим разом, але інвертор зробив і вона нормально працює. А друга, вона на вигляд нульц, дефект пропав. Тобто, поки я вивчав БМС-ку, поки вивчав інвертор, перевіряв, вона запрацювала і працює. Було так, що вона вмикалася, показувала нуль відсотків і зразу вимикалася. Якщо її підключити до сонця чи до двісті двадцять, вона показувала дев'яносто відсотків і е, не працювала. Тобто можна було включити ей сі, воно працювало, тільки знімав зовнішню напругу, вона вирубувалася. Я дійшов до висновку, що силові контакти батарейки не подавали напруги. Сигнал з морди, з кнопки зникав, тобто я вмикаю кнопку, є сигнал на включення, появляється силова. Напруга двадцять чотири вольти десь була, чи дев'ятнадцять, не пам'ятаю навіть толком. І воно вирубувалося. І, власне, шукав я в БМС, і таки проблема схожа в БМС. Бо якщо зняти інвертор, десь його поставити збоку, здерти бокові наклейки. Я вже тут собі був шкрабав, що то є шість ес, хоча резисторів аж вісім штук. Ось банки раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По дві в паралель. шість ес, два пе можна буде дошкрабати. І коли я йшов відносно плюса, бо мінус розривається, тобто міряв по банках, в мене десь на дальніх банках була напруга гуляюча, один і дев'ять, щось воно там плавало. І це я думаю, що проблема десь була, власне, в цих от підключеннях.
Тому що після того, як повністю розібрав, підключив назад, переміряв, і в мене немає розбалансу на всіх банках три тридцять два вольти без проблем, що приблизно відповідає дев'яносто відсоткам. Ух, які красиві банки. Воно в мене зараз знов все працює. Тому або десь недозапханий під клеєм був роз'єм, або був поганий контакт. Зараз повторно це попереглядаю. Платки ми не знімемо, бо вони приварені. Відповідно, хіба перевірю, зроблю позначки, якщо би вона вернулася, то треба буде шукати більш детальніше, вже знати, де, на якій банці. Так організована в другого рівера батарея. БМС-ка доволі проста, вже згадував, як вона комунікується чи комунікується, я до кінця не вивчив, тому що три дроти, два з них ен ті сі і один сигнал включення відносно плюса получається. Коротше, цирк та й годі, плаваючі дефекти – це найбільша біда. А то збираю, буду зараз простукувати, тому що тестер ніяких проблем на конекторах і дротах мені не показав, зараз все в порядку. І принагідно хочу запитатися. Тут є от гумова така кювета, тут транзистори, вони обліплені терможвачкою. От куди та терможвачка відводить тепло? На цю от мікропорку? Ну, блін, чесно кажучи, я не то що в шоці, а і не в захваті. Я вже показував цей додатковий радіатор, по-моєму. І от тут відводиться на радіатор, а знизу куди, не зрозуміло. Ну так зробили. Так, скоренько, бо вентилятора немає, навантаження двісті ват, на батарейці ми маємо ті самі дев'ятнадцять і дев'ять вольт. Значить, воно виключно на БМС-ку тоді, виходить, не приходило сигнал з банки, і БМС-ка гасила станцію. Вмикаю двісті двадцять. Чекаємо запуску, двісті двадцять є. І щоб подивитися, чи буде виключення, простукую батарею, просмикую дротики, котрі йдуть відводами на БМС-ку. Смикаю вже ті дротики, продрочую їх. І воно, курча, хоч би що, як бачите, воно працює, заряд зберігається. Десь тут знизу цей другий дротик. О, є. Та, а якщо висмикнути дріт, буде втрата сигналу з БМС-ки, вона досить дурна, то собі можу дозволити. І воно вирубується. І тепер симптоми ми маємо аналогічні. Станція вмикається, показує нуль і падає в аварію. Відповідно, якщо я поверну роз'єм відводів від банок на місце, БМС-ка би мала роздуплитися, що біди немає. І ми маємо ті самі дев'яносто відсотків. От такий цікавий плаваючий дефект, що станція їздила туди-назад. І хто? Майстер, блін, чи виробник? Як воно працює і ти не бачиш де що, то що ти можеш зробити? Буду відправляти повторно.
Бо, як бачите, воно стабільне, розбалансу немає. Де не було контакту, чому всі контакти чисті, я вгадати не можу. Я, на жаль, тільки майстер, а не телепат. Отож, з навантаженням п'ятсот п'ятдесят вже від тена пакує, ще даю їй двісті від прожектора. сімсот п'ятдесят ватт, по суті, ми маємо. Інвертор, як бачите, працює справно. Трошки розряджаю, ще перевірю зарядку. У нас і так спека, ще я тут гріюся біля тої станції. Набридло, трохи розрядив. Знімаю навантаження, подаю двісті двадцять, дивимося, як себе веде на зарядці. Підключив, клацнуло реле і впевнений, що буде вдувати, як книжка пише. Та бачимо, потужність росте, буде заряджатися. Відправляю назад, хай ще трясеться в дорозі, і або вилізе, або буде працювати. Тепер принаймні точно знаю, що проблема була в батареї. Красавчик! Як дівку молоду по сраці похлопав. Е, Точно знаю, що проблема була в батареї, тобто в зв'язках на БМС-ку від банок, і відповідно вже на третій раз, якщо вилізе, то вже будемо знати предметніше, де шукати. Може, щось побачу. Отаке життя майстра, коли, на жаль, потрібні телепатичні здібності або кропити святою водою.